Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Я думаю, що це перший крок на довгому шляху до здобуття Україною перемоги. І звісно, що перша партія – це такий собі сигнальний варіант, щоб перевірити, чи відповідально Україна буде використовувати ті самі ракети, бо наші американські партнери дуже переймалися цим питанням, чи не станемо ми тими ракетами гатити по території Російської Федерації. Як бачимо, що ні, є чимало ласих ворожих військових об'єктів на тимчасово окупованих територіях України, і по двох з них вже прильоти сталися. Чим прикметні ті самі атакамси, які нам передали? Ну, вони 96-го року виготовлення, відносно невелику мають дальність застосування до 160 кілометрів, але касетні боєголовки, вони є надзвичайно разючими. Понад 900 суббоєприпасів, які містяться в бойовій частині цієї ракети, створюють чимало проблем для ворожої армії. Вони чудово поцілюють по ворожим піхотинцям, вони чудово руйнують ворожу техніку, зокрема авіаційну техніку, тобто ту, що не є захищеною бронею. І коли ми чуємо від наших британських партнерів, що знищено 14 гелікоптерів, то це результат використання саме тих самих атакамсів, які є надзвичайно ефективні для того, щоб працювати по площадях. Тобто за рахунок того самого неймовірного шару суббоєприпасів є можливість зруйнувати чимало ворожих неброньованих об'єктів, відповідно знищити живу силу противника. Думаю, що такі можливості нам відкривають відповідні преференції, бо ворог зараз змушений буде передислоковувати частину своєї штурмової авіації чим далі від лінії бойового зіткнення. Ще нещодавно він був впевнений в тому, що якщо вони будуть розміщувати своє летовище на відстані 80 плюс кілометрів від лінії бойового зіткнення, нічого тим літакам, тим вертольотам не буде загрожувати. Але ж бачимо, що ситуація змінилася. Я сподіваюся, що найближчим часом ми отримаємо додаткові партії тих самих атакамсів, бо роботи для них є чимало. Ба більше, ще один прикметний факт. Олаф Шольц, канцлер Німеччини, говорив, що Німеччина ніколи не передасть Україні Тауруси, це потужні ракети, які спроможні долати відстань до 500 кілометрів, аж до того моменту, поки Сполучені Штати не передадуть атакамси. Отже, атакамси передані, і я сподіваюся, що найближчим часом уряд Німеччини ухвалить рішення щодо передачі Таурусів. А Тауруси – це вже історія про Керченський міст, який має бути зруйнований, бо в такий спосіб ми позбавимо сталої логістики ворожого угруповання військ, що діє на території тимчасово окупованого Криму та Севастополя, відповідно на півдні Херсонської та півдні Запорізької областей. Це вже чудова новина.
И плевать им на наши С-500.
Визнання ЛНР та ДНР спочатку незалежними республіками, а потім включення їх у склад Російської Федерації. І Путіну в обов'язковому порядку потрібен результат. І звучить цей результат дуже просто: вийти на адміністративні кордони до Донеччини і Луганщини, задекларувати на весь світ, що цілі СВО досягнуті, і в такий спосіб пробувати виходити із цієї війни. Розуміємо, що саме Авдіївка є стратегічними воротами для того, щоб у першу чергу виходити на кордони Донеччини. От і тиснуть.
Ну, а наскільки вона зараз укріплена? От які шанси у Путіна і що він робитиме, як вважаєте, або у війська у путінського, що вони робитимуть, якщо зрештою ні? Якщо не зможуть вони виконати волю політичну Путіна, взяти місто, зокрема?
Ну, поки що не можуть, поки що все на нашу користь. Ця доба взагалі щось безпрецедентне, поза 55 танків знищено 1380 осіб особового складу і поза 120 техніки броньованої. Так, щоб ми розуміли, один танковий батальйон – це 31 машина, а повноцінний механізований полк, навіть не батальйон, а полк, це трохи більше 100 машин, 120 машин – це більше, ніж полк.
Угу.
Тобто це колосальні втрати. А якщо це все дивитися під призмою ще починаючи із 7 жовтня, коли вони почали тиснути на цьому напрямку, то сукупні втрати і вбитими, і пораненими сягають уже у межах 20 тисяч, а це майже дві дивізії. Це дуже багато. Чи будуть тиснути? Будуть. Не забуваємо, у них дуже специфічний менталітет. Якщо цар сказав, що треба це робити, вони будуть це робити. Не забуваємо, що Бахмут вони взяли колосальними великими піхотними валами. І людського матеріалу у них, котрий готовий помирати за Путіна, за Родину, за величие, у них неймовірно багато. Чи це їм вдасться? Ну, наразі, якщо дивитися в раунди, а на мій погляд це вже два раунди, ну, 2-0 на нашу користь.
Чудово. Яка ситуація зараз на території от Куп'янського, ось туди? Там теж небезпечно. Там їх десь скільки було? 110 тисяч ми говорили? Та, здається, і з вами говорили. Зараз там більше росіян?
Ну, такі цифри декларують, їх декларують. Як воно у реальності, то це дуже складна математика. Нічого не змінилося і не зміниться найближчим часом. Куп'янськ напряму прив'язаний до Бахмуту. Бахмут також політичний. Авдіївка стала політичною, і тепер Бахмут давно вже був політичний. Путін сказав, що його взяли, вийти вони звідти не можуть, якихось там недогероїв нагородили. Він рухається до оперативного оточення. Воно може скластися, коли, не скажу, не знаю, ніхто не візьметься спрогнозувати. І якби там те угруповання, воно доволі велике, поза 10 тисяч люду було знищене, а ще краще, якби кілька тисяч росіян здалися у полон, то це була би, певно, перша точка справжнього психологічного надлому для них. Бо навіть для їхньої самої пропаганди, ну, дуже важко було би пояснювати, чому таке явище сталося. У стратегічному сенсі фронт зараз і на півдні, і під Авдіївкою, і в Бахмуті перебуває в стані рутини. От це правильне слово, яке все характеризує.
Угу.
Рано чи пізно шальки будуть у чиюсь сторону перехилені. Ну, сподіваємося, що це буде в нашу сторону.
А мы туда своих пошлем, и пусть убивают.
Що відбувається і чому настільки пруть саме на Авдіївку?
От, в першу чергу, це політичне рішення було у російського командування.
Угу.
Там жодного нема логіки або раціональності, не те, щоб там стратегічного, навіть тактичного значення.
Так.
І всі ці наступальні дії, які зараз ми можемо спостерігати, вони, ну, це, по-перше, повинен був бути подарунок Путіну. Я так розумію, що спочатку до його візиту, який відбувався нещодавно в Ростов, а загально, то по результатам цих наступальних дій, це не раніше Нового року вони готують йому такий подарунок, тобто оточення та захоплення Авдіївки. І по тому, як вони концентрують там сили та засоби, як вони не зупиняються, немає жодних сумнівів, що вони продовжать і надалі. Тобто вони перетворюють з Авдіївки другий такий собі Бахмут, щоб продемонструвати, що вони можуть наступати, вони можуть щось захоплювати, і в них насправді не все так погано по лінії фронту і взагалі по всій зоні бойових дій.
Пишуть, що там ризики прориву зараз великі. Як вам виглядає?
Концентрація дійсно ресурсу у них велика, якщо не сказати більше, величезна. Тому що те, що ми спостерігали 10 жовтня, це був ресурс переважно першого армійського корпусу, це представники так званої ДНР, ну, місцеві чмобіки, і їх використовували в першому ешелоні як живе м'ясо. Але за ними йшли підрозділи зі складу 20-ї та 150-ї МСД, так, мотострілецьких дивізій, які входять до 8-ї загальновійськової армії, тобто повноцінно регулярні російські війська. Не досягли своєї мети, яка була перед ними поставлена, тобто захоплення терикону Авдіївського, перетин залізниці, залізної дороги, захоплення Степового, а з півдня вихід на Тоненьке селище для взяття траси 0542 під вогневий контроль. Отже, після того, як було вже зрозуміло, що перша хвиля, перший ешелон повністю знівельовано їх ресурс, другий ешелон не вирішить питання з продовженням наступу, вони перетягнули з Луганської області 21-го МСБР. А 21-го МСБР зі складу 2-ї загальновійськової армії входить до складу групи військ «Центр». І ця 21-го МСБР, вона взагалі по боєздатності найкраще не те, щоб 2-ї загальновійськової армії, а всієї групи військ «Центр». Тому ось ця найбільш боєздатна була передислокована в Авдіївку і розпочалась друга хвиля більш потужного наступу, яку, до речі, ми зараз і спостерігали. Тобто ресурс є, боєздатність є. Інше питання, як цим ресурсом саме розпоряджаються командування російське.
<clears throat> Ну, на забій відправляє.
І як?
Ну, таке враження, розумієте?
Ну, саме так, бо кладовище техніки зараз біля Авдіївки навіть вже перевищує те кладовище, яке сформувалось за довгі місяці боїв в напрямку Вугледару.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.